Чи правда в тому, що потрібно боятися майбутнього? Представте, що ви йдете свій шлях, і є точка, наприклад, коли ви їздили на маршрутці, і є точка, коли ви їздите на автомобілі. Ви ж собі пробудували це бачення, що ви з маршрутки хочете пересісти на автомобіль. Також є точка там, де ви маєте дитину, і є точка там, де ви не маєте дитину. Це все у вас народжується в голові, ваші щирі бажання. Так от, коли ми відвертаємося від наших щирих бажань, ми підпадаємо під тривожність. І під тривожністю завжди виникають страхи. І для того, щоб повернути контакт з собою, контакт з своїми власними мріями, своїми власним баченням життя на рік, на два, на п'ять, потрібно просто попрацювати тривожність і відновити свої щирі бажання, які сформують вам ваші точки по вашій дорозі. Вибір завжди за вами, і ви можете завжди повернути контакт з собою, розвернутися до своїх бажань і сформувати своє бачення.